Кого цікавить, як керувати таким вузиком, зараз всім розкажу. Вмикаємо, натискаємо один. Ну, зазвичай код на всіх однаковий. Возик є включений. Лівою ногою натискаємо педаль гальм, перемикаємо, куди ми хочемо їхати. Взад, допереду. Тут ми маємо кермо. Коли ми крутимо, бачимо показник, в яку сторону зараз у нас колесо буде їхати, наче вперед або назад. Це доверху, донизу, доверху. Перемикаємо. Це перемикаємо від себе, повністю, наче площадка від'їжджає. Це піднімає, опускає самі вили, вигинає. І це в одну сторону, в другу сторону, наче вліво-вправо від'їжджають. Ну, в принципі, батарею показує в нас, скільки є батареї. Аварійна кнопка вимикання, сигнал. І, в принципі, більш нічого такого складного немає. Спокійно собі їздиш.